Впродовж минулих вихідних рятувальники Івано-Франківщини два десятки разів надавали допомогу населенню через ускладнення погодних умов. Через сильні пориви вітру на території області було чимало повалених дерев та зірваних дахів.
Було проведено заходи з розрізання гілок 15 дерев, що впали на проїжджі частини доріг в різних районах області. Тричі виїжджали для демонтування небезпечних аварійних конструкцій та аварійних крівель з даху поліклініки, торгового центру та житлового будинку в місті Івано-Франківськ. Також рятувальники двічі розрізали дерева, що впали на легковий автомобіль, внаслідок чого одна особа отримала травми. Дана ситуація мала місце у місті Рогатин. В іншому випадку рятувальники провели заходи з підняття огорожі, яка впала на легковий автомобіль. Для проведення робіт було залучено 65 рятувальників та 13 одиниць техніки.
Рятувальники Прикарпаття нагадують, що у випадку дії штормового попередження, а саме посилення вітру, потрібно не нехтувати застереженнями та дотримуватись основних правил безпеки.
Тож радимо дотримуватись наступних правил безпеки, а саме при сильному вітрі уникайте різних споруд підвищеного ризику, таких як мости, трубопроводи, лінії електромереж. Тримайтеся подалі від рекламних щитів та ліній електропередач, адже пориви вітру можуть спричинити їхні пошкодження. Не залишайте транспортні засоби під деревами, рекламними щитами та стовпами електромереж. Закріпіть нестійкі елементи житлових і нежитлових приміщень, щільно закривайте вікна, двері, також горищні люки.
Працівники служби порятунку вкотре звертаються до жителів області з проханням бути вкрай обережними та не нехтувати застереженнями працівників служби порятунку. Бережіть себе та своїх близьких.